Озеро замість вигрібної ями. Так мешканці одного із приватних будинків по вулиці Севастопольській зливали нечистоти у водойму.
Під час виконання робіт Рівнеоблводоканалом по вкладанню нової мережі водопроводу була виявлена самовільна труба. Ми вважаємо, що це каналізаційна труба, яка проведена від приватного будинку в напрямку озера. На даний момент не можемо встановити, з якого будинку ця труба прокладена, оскільки трубу можна було прокладати під різними напрямками. Вона може бути і на, і напряму звідси, і, можливо, десь зі сторони від будинку проведена.
Поки недобросовісного господаря не виявили, працівники Рівнеоблводоканалу зламали трубу та затампонували її. Володимир Лапюк додає, чи то скупість, чи байдужість, чи лінь, а можливо і все разом узяте, спонукало господарів зливати свої нечистоти в озеро, коли неподалік є спеціально відведене для цього місце.
Достатньо того, щоб розробити проєкт, необхідно великих затрат для цього не потрібно. Тут рядом по вулиці прокладена фекальна каналізація, до якої можна відповідно до проєктної документації підключитися, заплатити невеликі кошти, платити водоканалу, укласти угоду, платити за надані послуги, і буде природа чиста.
До слова, виявили каналізаційні труби, які виводили нечистоти і в Басівкутське озеро. Проте, хто це робив, також невідомо. Любов Данча, Андрій Криш, випуск новин.